Початок опалювального сезону для служб соцзахисту традиційно гаряча пора. Вони мають розглянути і оформити тисячі прохань про допомогу в оплаті компослуг, яку малозабезпеченим пенсіонерам гарантує держава. Щороку людей, які прагнуть скористатись правом на субсидії, стає усе більше. Утім, це не причина більш прискіпливо перевіряти прохачів, кажуть соцзахисники.
Умови жорсткіші не стали. Зараз взагалі діє спрощений порядок. Для пенсіонерів необхідно подати лише заяву і декларацію про доходи та майновий стан. А працюючим громадянам потрібно додати ще довідку про доходи, про, про заробітну плату.
У неї з доходів лише тисяча гривень пенсії, а найцінніше з майна – телевізор. З такими пожитками своїм правом на субсидію кілька років тому хотіла скористатись пані Анастасія. Проте в оформленні допомоги їй відмовили, а усе через синів Запорожець.
Вони після прийшли провірати, як живу. Подивились, то у вас є машина в дворі стоїть, а Запорожець стояв такий старий. У вас є гарбузи на дворі, значить город, якого городу в мене нема, то син мені привіз. Своє, свого города, там у вашому куті дві сотки в його. Кого так в мене нічого нема. Ну, у вас є діти, хай помагають.
Більше просити субсидію старенька не йшла. Нині понад третину своєї пенсії платить за компослуги. Найбільше взимку віддає за газ. Аби не змерзнути, запалює у хаті одразу дві грубки. Решта грошей забирають ліки, а зовсім трохи залишається на їжу. Таким людям, як пані Анастасія, соцзахисники радять не мовчати, а відстоювати своє право на державну допомогу.
Я просив би, рекомендую звертатися до нас, Головне управління праці і соціального захисту населення. Ми обов'язково розберемося, якщо немає підстави, то допоможемо отримати субсидію.
Уже з початку цього сезону подібних спірних випадків із отриманням субсидій було майже дві тисячі, каже пан Сивий. Усіх їх розглянула комісія і прийняла позитивні рішення для прохачів. Чи буде серед них колись і заява бабусі Насті, поки невідомо. Через загострення хвороби ніг старенька ледве пересувається. Утім, обіцяла підлікуватись, набрати сил і таки дістатись до управління соцзахисту. Ірина Веселовська, Богдан Рибинець, інформаційна програма «День».